Віталій Бдалі шахи грає проти 390 Experience. Чи що там? Великобританія, рейтинг 1808. Так, караканчик розіграємо. Я граю варіант Таля. Це 5. Це 5 він зіграв. Тупа позиція, навіть не хочу коментувати її. Тут треба порозмірковувати, що я краще розставити. А в бліц тут. Нічого цікавого.
Па-па-пара-ба-пара-па-па. Закрита позиція. Закрита позиція. Ага. Може взяти, залишитись хорошим конем. Ну, ні, не взяв. Те був шанс. В тебе, my friend, був шанс. Так, ну ти, мабуть, слона все рівно брати не хочеш, мого. Чи хочеш? Чи хочеш? Чи не хочеш? Якісь Т4 завжди є. Ну, давай швидше тут щось відкрити. Щоб не підвисало. <clears throat> Короля таки тільки треба кудись. Тільки-тільки. Ай, лю-лю, тільки-тільки, танцювай. Не б'є. Ну, давай. Взяв, відкрию тут лінію мені. Мені то що? Та ні що. Я тільки за. Бо в мене фігури, які кінь хороший, всі про всіх інших. Нічого хорошого сказати не можу, а тепер тура працює. Суперник мені відкрив лінію Ж. ЖЖ. І зробив слона нормального. Вже атакує пішака. Молодець, слон. Молодець. Десь треба по центру йти. Тут слон працює, кінь, десь туру треба було поставити. Якщо вдарить, то окей. Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні, my friend. Я можу тут на... А, ні, стоп. Не можу поки. Десь короля підведу. <clears throat> Щоб він не дергався сильно. Таке відчуття, що він не знає, що він хоче від мене.
Я можу перестроїтися, знаєш, мені що. Якщо ти мені віддаси свого коня, не хочеш. Ні, ну. То кажуть, це за здрасте. Так от. Ти можеш там різко кудись піти, да? Мінятись? У мене тут віддалений прохідний, чуваче. Чувачок. Боровичок. По чорним тут також є, звісно, прохідний. Якщо я так пішов, взяли, взяли. Да, цей хід я не бачив. І не думав навіть про нього. І час суперника закінчився. Ну, дебют він добре розіграв, а так, 75 на 70. Потім щось не знав, що робити. В дебюті я не знав, що робити. Ну, тут допустив, звісно, сюди коня, не треба було це робити. Йому треба було знищувати. Не зрозумів він. Що він залишається з хорошою фігурою, у мене погано. Слон впирається в свої ж пішаки, де взагалі позиція закрита. Кінь дуже сильний тут, слон ні. Не зрозумів цього суперник. І тепер у мене хороший кінь, наприклад, в його логові. Ось. Да, я щось думав, що він не може, він ж може взяти просто. Він ж тут за все захищено.
Так, от. Потім щось він туди-сюди походив, без якогось сенсу. Допоміг тільки мені перевести коня. Окей. Ну і тут уже в білих уже трошки краща позиція. Він щось хотів понападати, але це без толку. Тут все потім тратиться. І в мене вже був зайвий матеріал.